Героєм дня вчора став Лукашенко, багато чого про нього можна говорити, але ключове те, що він вчора здав і Путіна, і Трампа. Він розказав те, чого ми всі не знали, про що здогадувалися. І, видно, у нього була така задача це розказати, для того, щоб всі зрозуміли, про що насправді йдеться, бо багато хто не розумів, про що йдеться насправді. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Я вас дуже прошу, підписуйтесь на канал і поширюйте все, що я розказую. А я вам нагадаю, тобто вчора було багато речей, пов'язаних з Білоруссю. Ну, почалося з того, що Білорусь знову виступила в якості агресора, як вони колись у двадцять другому році пропустили на територію України військові підрозділи, ракети, літаки і все інше російське, для того, щоб вони завдавали по нам удари. Точно так вони пропустили дрони на територію Польщі. І вони, бо, бо фактично можна говорити прямо, що агресія проти Польщі не від-, здійснювалася, може і невідомо ким, але точно зі, з боку Білорусі. Тобто вона є територією агресії. Друга частина, саме в цей день, ну, може це випадковість, а може це такий стьоб, е, значить, Лукашенко звільняє купу різних е, заручників, політичних в'язнів. І за це е, Трамп йому вручає е, ці запонки з Білим домом і знімає санкції з Белавіа. І ясно, що це була стара давня історія, вони до цього готувалися не один день, але це співпало з цим одинадцятим вересня і з цією атакою на поляків. І вийшло, що нібито Трамп нагородив Лукашенка за атаку на поляків. І це трошки дивно виглядало. Міг би відтягнути це все на один деньок, але не відтягнув. Чому важливо, щоб е, Лука, Лукаш, з Лукашенка зняли санкції саме з Белавіа, я поясню. <clears throat> Російські літаки не літають, вони шукають, на чому літати. Навіть е, ця Ефіопія відмовилась, ви пам'ятаєте, їм давати свої літаки з пілотами, а Білорусь не відмовиться. Тепер, коли з Білорусі зняті санкції, білоруські літаки зможуть відремонтувати, пройти сертифікацію, і по території Білорусі, Росії, всюди, де потрібно, будуть літати літаки Белавіа, а не Аерофлота чи чого-небудь ще. І фактично всі дірки будуть закриватися цією компанією, яка терміново почне купувати більше літаків і так далі, і так далі. Все це буде ясно в інтересах Росії зроблено, а не в інтересах Білорусі. І це така гра Трампа, Путіна і Лукашенка. Трамп не знімає санкції з Росії, а коли скажуть, так ти ж зняв санкції з Білорусі, він скаже, ну так дивіться, вони там звільнили кілька десятків політв'язнів. От, і тепер, значить, білоруській опозиції закордонній доведеться е, трошки думати, як переформатувати свою роботу. До речі, там цікавий момент був, коли один з політв'язнів, яких випустили і довезли до кордону для того, щоб він перейшов в Польщу, він просто повернувся назад в Білорусію. І ну, це виглядає достатньо цікаво. Тобто не всі е, готові втікати для того, щоб краще жити, а дехто хоче боротися на місці. Викликає повагу. Так от, це ми проговорили про одне. А, а, а головна тема нашого сьогоднішнього сюжету – це заява, несподівана заява Лукашенка, яку ніхто не помітив, але вона була ключова і важлива. І е, я вас прошу зараз, е, ставте вподобайки, поширюйте матеріал, коментуйте і головне, запам'ятайте, в кінці буде міні-фільм, який підготували бійці батальйона «Тінь» чотириста двадцять восьмого безпілотних систем. Так от, раджу подивитися. Так от, е, значить, він зробив заяву, просту заяву, що я говорив з Путіним, Путін не проти виконати домовленості, які були, але не може, оскільки Європа та Україна все ще хочуть перемогти. Ну, що тут такого? Просто от так кілька слів і все. Але давайте побудемо трошки аналітиками всі разом. Що це означає? Перше, що це означає, що домовленість на Алясці була. Була домовленість на Алясці, і цю домовленість сам Лукашенко визнає, що Путін не виконує. Це ключове, що ми повинні знати. Тобто це не Трамп обурений, нічого, а сам Лукашенко каже, так була домовленість, але е, Путін її не, не виконує. Що ж це була за домовленість? Ми не можемо прямо сказати, яка це була домовленість, але ми знаємо коротко суть цієї домовленості. Україна і Європа не повинні сподіватись на перемогу. Ну, тобто це прямо сам Лукашенко сказав. Він сказав, а вони все ще сподіваються на перемогу. До речі, у мене повна цитата, правильна, є в описі. Подивіться в описі, там будуть не лише рахунки від тіні, куди донатити, а й повна цитата і аналіз цього тексту. Хто любить читати очима, а не дивитися. Так от, е, друга, значить, частина – це те, що, от, те, що я сказав. Трамп і Путін домовилися в, на Алясці, що Україна і Європа не будуть хотіти перемоги. І третє ключове, чому е, це заявляє е, Лукашенко? Дуже просто. Це сигнал Трампу. І читається це приблизно так. Трамп, не кивай на Путіна, що він бомбить Україну, що він активніше почав використовувати зброю, що там і так далі, ти там заяви робив, що приїхали, поїхали і так далі. Так далі. Ти не виконуєш умови.
І оскільки ти не виконуєш умови, по яким щось повинна хотіти чи не хотіти Європа і е, значить, е, Україна, то Путін і діє так стосовно Польщі, стосовно України. Це відповідь. Він не може діяти інакше, бо ти його підвів, ти повинен був щось зробити. А ми розуміємо, що він повинен був зробити з цього текста. Він повинен був після е, розмови з Путіним чи зробити свою частину роботи. Тобто, з одного боку, повинен був е, Путін щось там припинити робити, і це видно з цієї заяви. А друге, е, Трамп повинен був переговорити, натиснути на Європу і на Україну, щоб вони теж щось там робили, чи точніше не робили. І оці дві частини були системною угодою їхніх на Алясці. Але ми пам'ятаємо, чим це закінчилось. Всі європейці разом з Зеленським приїхали до е, Трампа і сказали йому все, що вони думають. А Трамп не сказав все, що вони домовились. Тобто він промовчав, вдав, що він нічого не знає, і тепер говорить, що Путін там щось не, до... не виконує. І ходить нахмуривши брові. А насправді ні. Насправді вони обидва про щось домовились. І Путін молодець, тому що він готовий виконувати свої домовленості. Пацан, сказав Лукашенко. А Трамп, ну таке, не виконує свої домовленості. І тому у всьому винен Трамп. Ну, слухайте, Україна у всьому вже була вже багато разів винна, тепер буде у всьому винен Трамп. Ну, от така у них історія. І е, мене це порадувало, чесно кажучи. Це говорить про те, що Трамп все ще надіявся, що він може доламати Європу, а це не вийшло. Він навіть не спробував, якщо ви розумієте. І тепер будуть нові перемовини, і буде йти далі, і Трамп буде потихеньку розуміти, що він не може прийняти ніяких рішень без Європи. А таке вже було. Пам'ятаєте Чорноморське те перемир'я, яке зірвалося? Що хотіли е, росіяни? Вони хотіли, щоб Європа зняла санкції. А Європа сказала, фіг вам, ми санкції знімати не будемо. От і зірвалось перемир'я, тому що Трамп взяв на себе відповідальність за те, чого не може виконати. І це ключове. Трамп продовжує говорити як лідер Заходу, який що скаже, то й будуть робити. А насправді він не лідер Заходу і не може приймати рішення за інших. Це позитив. І цей позитив ми побачили. Лукашенко здав Трампа як перемовника, який не виконав свої домовленості. А ми можемо сказати, слава Богу, що він їх не виконав, тому що хороших домовленостей там точно не було. А зараз я вас прошу, будь ласка, не тільки підписатись на мій канал, і не тільки поширити його, а подивитися фільм про е- батальйон безпілотних систем чотириста двадцять восьмий Він короткий, але буде вам дуже цікаво, мені дуже подобається. І людина, і герой, і як воно змонтовано. А паралельно внизу в описі є рахунки цього батальйону, на які ми збираємо гроші. Залишилось зібрати на їхнє обладнання шістдесят тисяч. Кожен день я зранку роблю такий заклик, і кожен день зранку називаю меншу і меншу суму, яка залишилася. Це дуже радує. Дякую вам. І, будь ласка, зайдіть сьогодні в дописи на моїй сторінці. Я там поставлю сьогодні опитування, яке для мене дуже важливе. Я хотів би, щоб ви відповіли на ці питання, особливо тих, хто дивиться мене в, на великі мої сюжети, дивиться і давно, і не один раз. Мені це дуже цікаво. Дякую вам, слава Україні! А тепер фільм. Фільма не буде. Не буде фільма, тому що YouTube блокує, каже, у вас немає авторського права. Я поставлю його окремо з невеличким передсловом своїм іншим разом. Подивлюся, як, чим закінчаться мої переговори з YouTube. Але це не означає, що не треба донатити на для тіні. Так що в описі є е, рахунки. Закидайте хлопцям, будь ласка, залишилося шістдесят тисяч приблизно. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал.